Так, всім привіт. Перепрошую, що затримав відео по Fluence. Та, в принципі, майже по всіх автомобілях затримав. Не вистачає на все часу. Fluence свіжопригнаний з Німеччини. Він був автомобіль в кузові седан Fluence. Renault Fluence – це фактично третій Megane в седані. А відмінність тут збірка була в Туреччині. Відмінність: він трохи більший по салону, ніж третій Меган. Але, в принципі, матеріали і все решта точно такі ж самі, як третього Мегана, за винятком формування самих сидінь. Але зараз не про це, зараз про стан конкретно даного Fluence. Це Fluence 2010 рік виготовлення на прикольній, я би сказав, дуже гарній комплектації. Він має вкруг має оригінальний склопакет, навіть лобове скло, 2010 рік, 17 легкосплавні диски, присутні туманки, хром пакет на ньому, безключовий доступ, два ключі, ось таких чіп-карти, безключовий на всіх чотирьох дверях, 17 легкосплавні, я вже сказав, задній парктрон, ну кузов, звичайно, що седан просто з велетенським багажним відсіком. Також присутня запаска, знак аварійної зупинки, домкрат і все решта. Автомобілю проведено сервіс по заміні комплекту ремня ролика ГРМ плюс оливи. Так, тут у нас шторка для задніх пасажирів. У нас салон скомбінований з екошкірою, такий цікавий, як бусешного Мегана. Далі для заднього вікна шторка, обдув заднього ряду сидінь, ізофікси на всіх сидіннях. Тут такий підстаканник, підлокітник. 4 електросклопідйомники. Я зараз покажу регулювання підігрів, складання дзеркал. У нас є отака ручка, шкіряне кермо, круїз-контроль, клімат-контроль, двохзонний, датчик світла, сенсор дощу. Присутній ось такий очечник. Шкіряне кермо і шкіряна ручка, я вже сказав. Ну і такий салон комбінований з екошкіри. Сидіння по формовці Флюенса і третього Мегана мають невелику відмінність, але в принципі нічого такого критичного чи гіршого в тому я не бачу. Він-код зараз покажу вам цього Флюенса. Ви собі можете спокійно пробивати по базі офіційного дилера. 147 тисяч має автомобіль пробіг. Прошу, будь ласка, можете пробивати. Двигун тут 1,6 бензин К4М, механіка на 5 передач. Можна подовжити отак ваш багажний відсік, що в принципі є досить класною і цікавою опцією для, в принципі, для будь-якого автомобіля, тому що Таким чином можна перевезти досить такі габаритні вантажі. Місця Флюенсі більше, як в третього Мегана. Не знаю, як це реалізовано, але позаду салон, навіть якщо брати Меган 3 Універсал, то Флюенса місця більше. Що стосується лакофарбового покриття, фарбованих елементів на цьому Флюенсі немає. Є сліди використання, якісь там сколики, подряпинки. Зважайте, автомобіль точно не новий, точно не з автосалону, але стан його дуже непоганий. Повторюсь, 1,6 бензин, двигун К4М з гідрокомпенсаторами підходить під газ, самий надійний двигун, взагалі, який, напевно, був в компанії Renault з 1,6, 17 легкосплавні, складання регулювання підігрів дзеркал, без ключ, парктрон задній, шторки для заднього ряду плюс шторка на заднє вікно. Ясно, що маємо підігрів, датчик світла, сенсор дощу, складання, напів такий з екошкіри салончик, клімат, круїз, кермо з перфорацією. Кермо я перетягнув по причині того, що там була натертість. Фото керма є, кому цікаво, я вишлю, яке воно було. Пробіг перевіряється, можете передивитись, олива замінена, мастило замінено і замінено комплект ремня ролика ГРМ. Тому до ГРМ найближчих 60 тисяч вам не потрібно буде дивитися. Ось так він виглядає під капотом. Нема в нього гідроупора, так як в третього Renault Megane. Оригінальні фари, 10 рік. І тут точно так само. Тобто автомобіль по периметру цілий, болти не кручені, під капотом виглядає ось так. Двигун помили в зв'язку з заміною ГРМ. Ну і в принципі не було сенсу його залишати в такому стані, так як, самі розумієте, за 10 років тут назбиралось досить багато різного бруду. Тому так, друзі, цікаво, приїжджайте. По фарбі проходити, ну, не бачу сенсу. Якщо ви захочете побачити будь-яку подряпинку на ньому чи ще щось, я вам відразу її покажу. Притертість невеличка на передньому бампері. Ось тут, можливо, є якісь десь по автомобілю мікровм'ятинки. Ну і також є отут такий чуханчик теж невеликий. Так, кузов цілий, без корозії, не подерта, не побита автівка в гарному збереженому доброму стані. З оригінальним пробігом 150 тисяч. Зважайте, ціна його 8200 доларів на віддачу з сертифікатом. Доступний в послугу розтермінування, може переїхати до Києва, якщо це вам буде цікаво, тому телефонуйте, цікаво буде, то наберете, переженем до столиці. Цікаву послугу розтермінування, номер телефону Андрія в описі є до цього відео. Якщо цікаво слідкувати за всіма автомобілями, які приїжджають до нас, підпишіться на Viber групу Telegram, Instagram. Я там викладаю всі автомобілі, які або їдуть, або вже є, або вже готові, або які в процесі підготування. Тому так, набирайте. Гарного дня, всім добра, всім пока.